Ви правильно зазначили, що таке страшне для частини суспільства слово «гендер» закріпилося в нашому законодавстві, зокрема в понятті гендерно-правової експертизи ще у дві тисячі п'ятому році, а саме в законі про е, забезпечення рівних прав і можливостей е, жінок і чоловіків. І саме в цьому законі визначено, що гендерно-правова експертиза – це аналіз законодавства чинного, тобто тих законів, які вже були прийняті, або проєктів нормативно-правових актів, і результатом цього аналізу є висновок щодо їх відповідності принципу забезпечення рівних прав, можливостей жінок і чоловіків. Після цього було прийнято порядок проведення гендерно-правової експертизи, тобто хто відповідає за її проведення, як ця експертиза має бути проведена і яким має бути її результат, тобто висновок. Цей порядок було прийнято у дві тисячі шостому році. Згодом у дві тисячі вісімнадцятому році порядок було переглянуто, і це була велика перемога для громадянського суспільства, бо у дві тисячі вісімнадцятому році, власне, цим порядком була закріплена можливість здійснення громадської гендерно-правової експертизи. Чому це важливо? Тому що фактично у цьому порядку від дві тисячі вісімнадцятого року не закріплено, як саме Мін'юст має проводити цю гендерно-правову експертизу. Єдине, що вказано, що гендерно-правова експертиза проєктів нормативно-правових актів проводиться Мін'юстом під час проведення правової експертизи. Тобто не визначено е, порядок проведення цієї експертизи, не визначено, е, чи вона є обов'язковою, з якими саме проєктами нормативно-правових актів має проводитися така гендерно-правова експертиза. Тому у дві тисячі вісімнадцятому році поле, е, на поле цієї експертизи вступають громадські організації, яким надається можливість давати свої висновки. Наприклад, аналітичний центр ЮрФем, Асоціації жінок-юристок України ЮрФем, де я працюю юристкою-аналітикинею, ми робимо свої висновки громадської гендерно-правової експертизи, які публікуємо на своєму сайті, і аналізуємо законопроєкт і визначаємо, чи він підтверджує, по суті, принцип забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, на нашу думку, чи ні. Ми маємо команду експерток, консультанток аналітичного центру, які аналізують конкретний проєкт нормативно-правового акта на відповідність вже чинному українському законодавству і на відповідність міжнародним стандартам, яким Україна ратифікованим міжнародним стандартам, які закріплені у конвенціях і інших актах, які Україна має дотримуватися, і які Україна буде дотримуватися на шляху до нашої євроінтеграції. Отже, через те, що ми не маємо закріпленого обов'язку Мін'юсту проводити експертизу, гендерно-правову експертизу проєктів нормативно-правових актів, ми не можемо очікувати на те, що нормативно-правові акти, проєкти нормативно-правових актів будуть переглянуті вдосконалені в обов'язковому порядку. Тобто на рівні громадської гендерно-правової експертизи, наприклад, аналітичний центр ЮрФем може лише дати свої рекомендації, які законотворець може врахувати або не врахувати. І в цьому, власне, і проблема. Інший аспект в тому, що, наприклад, у Європейському Союзі, як я писала і в статті, в Швеції, в Австрії така експертиза є обов'язковою, вона може складатися з різних питань, вона може як сито фактично проводити кілька рівнів чеку певного нормативно-правового акту, проєкту нормативно-правового акту, і в кінцевому результаті визначати, чи цей нормативно-правовий акт може бути прийнятий, чи його потрібно повернути на доопрацювання.
Пані Ярино, то, власне, от ви згадали якраз про досвід європейський, то який, з яких країн ми могли би запозичити, можливо, якісь законодавчі ініціативи, аби впровадити тут в нас в Україні?
Ну, направду, нам не потрібно запозичувати якісь ініціативи з інших країн, ми маємо свою, законопроєкт п'ять тисяч п'ять. Ми маємо висновок гендерно-правової експертизи, який проводив аналітичний центр ЮрФем, і вважаємо, що такий законопроєкт, він потенційно може бути прийнятий. Щоправда, з врахуванням кількох особливостей, оскільки цей законопроєкт був внесений до Верховної Ради у дві тисячі двадцять першому році, зараз пройшло вже три роки, очевидно, що реалії змінюються. Тобто потрібно вдосконалити цей законопроєкт у відповідності до нинішніх реалій, але загалом він може бути цілком, він має потенціал і може бути розвинений для того, аби його надалі прийняла Верховна Рада. Щодо того, що надалі може розвиватися, як надалі може розвиватися цей інститут гендерно-правової експертизи, це, наприклад, досвід Австрії. В Австрії гендерно-правова експертиза в основному проводиться в кількох сферах. Це пільги, це освіта, дохід, робота тощо, зайнятість загалом. І е, в Австрії є шість питань, який може варі-, який є сталим, і е, він визначає, по-перше, чи е, впливає певний закон на одну із визначених сфер, які я називала. Друге, чи впливає е, цей проєкт нормативно-правового акта на зайнятість жінок і чоловіків, е, як можна допомогти е, цим норматив-, цим проєктом нормативно-правового акта збільшенню або зменшенню кількості робочих місць для жінок і чоловіків, як впливає законопроєкт на доступ до освіти і інші, і інші питання, які стосуються, власне, такої більш освітньої сфери, бюджетної сфери і сфери зайнятості.
Ми можемо запозичити цей аспект в контексті уточнення щодо різних сфер тієї ж освіти, доходів, зайнятості і відслідковувати за допомогою такого, якщо буде прийнято, якщо буде прийнято такі зміни до законодавства України, ми можемо відслідковувати те, як вони впливають на принцип рівних прав і можливостей жінок і чоловіків у конкретних сферах. І це хороша можливість для розвитку, це хороша можливість для того, аби відслідковувати конкретні сфери впливу, але наразі ми маємо як мінімум визначити гендерно-правову експертизу, яка буде обов'язково проводитися саме Мін'юстом і яка буде обов'язковою до врахування під час формування нормативно-правових актів у стінах Верховної Ради України, оскільки в нас Мін'юстом не визначено порядок, як обов'язково має проводитися експертиза, гендерно-правова експертиза нормативно-правових актів, які є ще проєктами.
Пані Ярино, чому гендерно-правова експертиза законопроєктів зараз є актуальною?
Насамперед, тому що ми маємо національний план дій тринадцять двадцять п'ять, він ратифікований, «Жінки, мир, безпека», і хочу процитувати речення з нього. Ми маємо вживати дієвих заходів для забезпечення участі жінок у мирних процесах і постконфліктному відновленні. Питання, як ми можемо знати, чи ми забезпечуємо участь жінок у мирних процесах і постконфліктному відновленні, якщо ми не відслідковуємо, скільки жінок залучені до таких процесів, якщо ми не аналізуємо, якщо ми не аналізуємо проєкти нормативно-правових актів і не розуміємо, чи жінки, в принципі, у проблеми питання постконфліктного відновлення, в принципі, будуть включатися.
Риторичне запитання насправді.
А якщо ми просто проігноруємо це, якщо ми будемо підходити з принципів гендерної нейтральності, то ситуація залишатиметься такою, якою є, а ми потребуємо жінок у дуже різних сферах, зокрема і в сфері енергетики.
Пані Ірино, ну і на завершення нашої теми ви згадували якраз про євроінтеграцію, і відповідно у мене запитання полягає в тому, як ухвалення, регулювання цього питання гендерно-правової експертизи в Україні впливає якраз на наш євроінтеграційний вектор.
Дякую за це запитання. Зараз Україна проходитиме крізь етап переговорів для того, аби ми стали повноправними членами Європейського Союзу, і ці переговори включатимуть процес зміни українського законодавства для того, аби українське законодавство відповідало і гармонізувалося з європейським законодавством і з вимогами Європейського Союзу, резолюціями, директивами тощо. Для того, щоб це зробити, ми маємо відповідно адаптувати своє законодавство, існуюче українське, до вимог Європейського Союзу. Як ми це можемо зробити? Зокрема, гармонізувати законодавство у сфері рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Тому ми маємо брати до уваги низку директив, зокрема директив щодо потерпіло орієнтованих підходів, над якими досить часто працює ЮрФем і над якими зосереджується ЮрФем, піднімаємо увагу щодо чутливості до постраждалих від сексуального насильства під час конфлікту. І відповідно, що ці сфери, вони так чи інакше охоплені таким парасольковим терміном, парасольковим підходом, це рівні права і можливості жінок і чоловіків. Якщо ми запровадимо гендерно-правову експертизу проєктів законів вже зараз, нам не потрібно буде надалі свої закони, вже чинні закони, змінювати, вносити зміни, переглядати тощо, тому що це буде робитися на першому початковому первинному етапі. Наприклад, якщо певний проєкт закону Мін'юст побачить, що він не відповідає принципу рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, цей законопроєкт буде відправлятися на, на доопрацювання, наприклад. І, відповідно, ми імплементуватимемо в тому числі ті принципи, які закладені вже в законодавстві Європейського Союзу, і нам не потрібно буде надалі вже чинний закон змінювати, доробляти, створювати нові робочі групи, аналізувати весь масив законопроєктів, яких, які вже існують. Тобто тут ми собі спрощуємо фактично життя і таким чином можемо наближатися до євроінтеграції нашої країни.
Пані Ярино, і на вашу думку, то коли все-таки наші народні обранці наважаться розглянути це питання, відповідно ухвалити бодай у першому читанні?
Загалом, як я вже згадувала, цей проєкт закону був внесений до Верховної Ради у дві тисячі двадцять першому році, включено до порядку денного його було в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тому складно прогнозувати, все залежить від волі законотворців, але сподіваємося на якнайшвидше прийняття цього закону.
Угу. Що ж, дійсно будемо і ми зі свого боку на це сподіватися, відповідно стежити за тим, чи наважаться наші нардепи все-таки ухвалити це важливе євроінтеграційне питання. Дякую, пані Ярино, за вам за включення, за те, що роз'яснили, що і в чим.
Дякую вам.
Отож, нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися із Яриною Бущак, юристкою-аналітикиною аналітичного центру «ЮрФем». На все добре і тримаймося.
Дякую.